Мені тобою співала колискову моя матуся.
Коли з тобою нічого і нікого я не боюсь.
Така різна і водночас рідна українська мова.
Наш код генетичний і світлого завтра надійна основа.
Слава Україні!
Героям слава! Відповідаємо неодмінно.
Вітання ці сучасні й актуальні.
Згідно з указом Президента України номер 455 від 28 липня 2023 року День української писемності та мови тепер відзначаємо 27 жовтня. Тому сьогодні ми зібралися з вами, щоб відсвяткувати цей історично важливий для нашого народу день.
Але цей день, як і всі інші, ми маємо в календарі завдяки нашим мужнім ЗСУ. Давайте за світле завтра виконаємо наш гімн, щоб він донісся на крилах мирних голубів до наших небесних ангелів, які захищають нас і вірять, що ми збережемо найцінніший наш скарб – нашу мову.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
27 жовтня – унікальне свято. Винятковість його в тому, що воно є і спільним, і водночас вузькокордонним для людей, яких об'єднала історична доля в єдиний моноліт – народ. Це свято – День української писемності та мови.
Мова наша поетична й ніжна, в ній невичерпна криниця багатства. Скільки б не звертався до неї, щоразу відкриваю щось нове. Кожне слово, наче спів, найдорожча рідна мова, мова діда і батьків, мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілось її вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Слова, слова, вони в собі всі різні, тривожні й тихі, радісні й сумні. Є терпеливі, є жорстокі й грізні, лукаві, чесні, мудрі і смішні.
Без мови ми ніхто, а маючи свою мову, ми нація горда і незалежна.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна й дорога така. Вона, як тиха пісня колискова, приходить в серце нам із ранніх літ. Та мова, ніби пташка світанкова, що гордо лине у стрімкий політ.
Ми ж бо українці, мова у нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча. Ми ж бо свого роду, сьогодення світле, бережімо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна.
Мову треба вчити, мову треба знати. Ясно, зрозуміло треба розмовляти. Не кривіть душею, мови не цуратись, а із нею разом долею пишатись.